Рано-вранці знову із вами. І сьогодні у нас у студії, як завжди, цікава розмова із цікавою людиною. Ілля Корнійко, член оргкомітету конкурсу «Вікімедіа Україна». І сьогодні будемо говорити саме про творчість. Вітаю вас!
<clears throat> Вітаю вас, дуже дякую, що запросили. Я вам розкажу про конкурси «Вікі любить пам'ятки» та «Вікі любить землю».
Дякую вам, що прийшли.
Це «Вікі любить пам'ятки» – це міжнародний фотоконкурс, який започаткувала Гола Нідерланди у дві тисячі десятому році, який став міжнародним, і Україна приймає участь з дві тисячі одинадцятого року.
Тобто це проводиться вже не одноразово, це вже кілька разів проводилося.
Так, так.
І які результати?
Україна торік змагалась за третє-четверте місце за кількістю фотографій, а цього року за друге, третє змагалася.
І які ж результати, ми виграли чи ні?
Ну, третє місце, тому що дехто вантажить порушення авторських прав.
Ага, ну давайте тоді розповімо якось конкретніше нашим глядачам, у чому ж суть конкурсу і у чому вона полягає.
Ну, суть конкурсу в тому, щоб сфотографувати пам'ятки культурної та історичної спадщини і завантажити їх під вільну ліцензію в Вікісховище. Вільна ліцензія означає, що будь-хто може використовувати за умови вказання ліцензії та автора ці фотографії.
А чи є якісь зображення, які найбільш популярні?
Воронцовський палац в Алупці та е, Андріївську церкву в Києві.
А хто ж є учасниками конкурсу? Це прості, звичайні люди, які просто любителі, які займаються фотографією, чи це більше професіонали?
Там є і професіонали, і любителі. Значною мірою це люди, які люблять подорожувати і робити дуже багато фотографій України. І зараз вони дуже раді, що вони можуть поділитися з усім світом, розказати про красу наших пам'яток.
А чи немає тут якоїсь несправедливості, тому що, звичайно, фотограф-професіонал може зробити краще фото по композиції і так далі, ніж дилетант?
Ну, в нас є дві номінації. Номінація за найкращу фотографію і номінація за найбільшу кількість фотографованих пам'яток. Тому людина, яка багато їздить і робить багато фотографій різних пам'яток, також може виграти в нашому конкурсі.
Тобто це лише пейзажі, чи, можливо, це ще якісь зображення?
Ну, в нас є два конкурси. «Вікі любить пам'ятки» – це культурні пам'ятки, тобто створені людиною. І є «Вікі любить землю» – це фотографії пам'яток природи. Це можуть бути парки, старі дерева, тому подібне.
Тобто у, приймають участь взагалі всі країни, які саме, які ви можете назвати?
Ну, ми змагалися з Німеччиною за друге місце. Перше місце зайняла Польща. Всього цього року близько п'ятдесяти країн приймали участь, і Україна зайняла третє місце серед них.
А що ви плануєте на наступний рік? Можливо, якісь введуться зміни?
На наступний рік ми плануємо конкурс статей, щоб ми могли також бачити інформацію про ці пам'ятки, не лише їхні фотографії.
Тобто буде не лише фото, а якийсь текст з поясненням до цього фото, чи як ви маєте на увазі?
Ну, також Вікіпедія – це взагалі вільна енциклопедія, де пишуться статті. Ці фотоконкурси призначені для ілюстрування статей Вікіпедії. Але насправді проілюстровано зараз лише близько тисячі, ні, чотирьох тисяч статей, а інших статей просто їх ще треба написати.
Тобто потрібно ці ілюстрації там можна використовувати у Вікіпедії.
Так.
А що ви можете сказати про саме про фото? Ви казали про те, що їх можна використовувати у, для вільного користування, застосовувати.
Так, будь-хто може, вказавши автора та умови ліцензії, тобто, якщо він робить похідну роботу, ця похідна робота також має бути під такою самою ліцензією. І будь-хто може навіть комерційно продавати, там, випускати альбоми, не знаю, путівники з цими фотографіями.
Давайте тоді розповімо нашим глядачам, яку ж вигоду отримає той, хто буде приймати участь у вашому конкурсі, окрім того, що буде вказано його авторство.
Ну, крім того, що він має шанс виграти доволі цінні призи, він вносить... Тобто Вікіпедія – це значною мірою волонтерський проєкт, тобто люди діляться своїми знаннями з усіма.
А що саме, які призи, якщо будемо говорити саме про таку фізичну складову?
Ну, першими призами цього року була дзеркальна фотокамера і е, спортивна камера GoPro.
Що цікаво плануєте на наступний рік, на майбутні роки?
Е, цього року Україна вперше провела конкурс «Вікі любить землю», і наступного року ми цей конкурс зробимо міжнародним. Вже записалося дев'ять країн, які хочуть провести цей конкурс.
А наразі чим займаєтеся?
Е, наразі в нас відбуваються два музичні проекти. Це оцифрування валиків, які були записані Філаретом Колесою і Лесею Українкою.
Що таке валики?
Ну, це раніше записувалося на воскові валики. Тобто це дуже такий тендітний матеріал, який може, там, не знаю, потріскатися, запліснявіти, зіпсуватись.
Ага.
І тому зараз дуже важливо його оцифрувати, щоб думи, які записані на цих валиках, збереглися для наших нащадків.
Що б особисто ви змінили чи запровадили у конкурсі?
Ну, також треба статті писати, не тільки фотографувати.
Тобто ви за?
Так.
Зрозуміло, дякую вам за цікаву розмову, за інтерв'ю і закликаємо всіх інших людей, які просто захоплюються фотографією, можливо, професійно чи дилетанти, також приймати участь. І зараз у вас є можливість це саме сказати нашим глядачам.
Дякую. Беріть участь у проєктах Вікіпедії. Майте гарний настрій.
Дякую вам ще раз за цікаве інтерв'ю. А ми продовжуємо наш ранковий ефір. Не перемикайте.